Вітаю в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили політолога Михайла Шабанова. Будемо говорити про перші підсумки економічного форуму в Давосі. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, з п'ятнадцятого січня триває форум в Давосі, і там зібралися політики і чиновники більше ста країн, і, звісно, обговорюються різноманітні питання, глобальні загрози і виклики. І одна з ключових тем, я сподіваюся, це все ж війна в Україні. І наш президент шістнадцятого січня виступив безпосередньо у Давосі, він туди врешті-решт доїхав. Як політологи оцінюють саме результати форуму і виступу нашого очільника? Чи прийняті конкретні рішення по Україні, чи більше українське питання лише обговорювалося?
Наразі ми єдиної миротворчої позиції, знову ж таки, немає. Крім того, війна в Україні – це не єдина дійсно тема, це не єдиний на сьогоднішній день військовий конфлікт, який фактично актуалізує увагу світової спільноти. Тут ми можемо казати і про, власне, війну Ізраїлю, так, з Хамасом, можемо казати дійсно про хуситську загрозу, яка також є в контексті сучасного авторитарного Ємену.
Угу.
Тобто є багато аспектів, які на сьогоднішній день турбують, перш за все, світову спільноту. І Давос, як традиційний економічний форум з одного боку, він в тому числі, ну, скажімо, скажімо так, підводить до певних політичних рішень. Звичайно, треба підкреслити вдалий, абсолютно такий, знаєте, гострий, вдалий спіч президента України, який підкреслив, що, по-перше, кожен українець дотичний до, якщо не військових дій, то у роботі в контексті, скажімо так, перемоги. А, ну і по-друге, те, що війна, вона не зупиниться, що ніяких, скажімо так, домовленостей з агресором не може бути, знову ж і поступок також, бо серед західної спільноти зараз поширюється думка про те, що можна зупинити агресора, власне, віддавши нібито частину території України або залишивши окупаційні війська там.
І поступок йому, да?
Тобто президент абсолютно на цьому поставив відповідну крапку. Тобто, опираючись перш за все на волю народу, на власну політичну позицію, він відстоює саме таку, саме такий меседж, саме таку, скажімо так, генеральну лінію на сьогоднішній день діяльності уряду. Звичайно, ситуацію в Давосі загалом можна оцінювати вже повністю по завершенню самого форуму. Багато рішень вони приймаються в кулуарах, і це, звісно, зрозуміло, тому що, по-перше, нашим основним, скажімо так, ворогам в нашій війні не треба знати про основні, скажімо так, прийняті рішення на цьому форумі. А по-друге, різні інсайти, які виникають у цьому процесі, вони також повністю не розкривають, скажімо так, позиції країн. Ми розуміємо, і Давос нам демонструє, що Україна буде і надалі розвивати скажімо так, міждержавні лінії безпекових угод. Тобто в нас є безпекова угода безпосередньо після приїзду прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака. Ось, і, до речі, в нас фактично є вже а, така передумова для відповідної угоди з Францією. Тобто заяви Еммануеля Макрона, заяви про постачання сорока, власне, ракет «Скальп» додатково. Ну і крім того, безпекова угода між Україною та Францією стане ще одним таким кроком до посилення нашої обороноздатності в цьому процесі.
Давайте зупинимося на тому, що передувало Давосу. Це ви вже згадали приїзд Ріші Сунака до України і підписання угоди про співробітництво у сфері безпеки. Буде надано в цьому році два з половиною мільярдів фунтів. Це доволі таки велика сума, і угода передбачає взагалі на десять років, так, співпрацю, підтримку України.
Так.
І важливо, що сам Зеленський написав, це сигнал світові, Україна не наодинці. Як ви вважаєте, чи дійсно така угода стала знаком і для Давосу, чи ні?
Безумовно, якщо є реакція від провідних економік світу, від провідних політичних систем, я нагадаю, що в межах Європейського Союзу це Франція, друга економіка – це перша економіка Ф Р Н, знову ж таки, і також Італія. Тобто три країни, які фактично задають темп для а, європейської політики. Ось. І а, позиція Великобританії, хоча вона не входить офіційно до Європейського Союзу, але вона впливає дійсно на сприйняття з боку європейських держав. Ми бачимо, що, наприклад, Ф Р Н і помірний досить канцлер Олаф Шольц змінив свою позицію, що наразі Ф Р Н виходить за підтримкою по відношенню до України на перше місце, навіть обганяючи в певних процесах і Сполучені Штати, які знаходяться перед виборами, звичайно, в такій певній турбулентності протидії республіканців та демократів. Тобто наразі Давос, він висвітлює, по-перше, позицію передових країн Європейського Союзу. Ось, ну а по-друге, надає певні економічні кулуарні гарантії, як я розумію, для України на подальше. Бо без підтримки західних інвестицій, без підтримки а, західних фінансів на сьогоднішній день економіка України, на жаль, в таких умовах не зможе повноцінно існувати.
Угу. Угу. Повертаючись до виступу президента нашої країни, було висловлено, ну, такі сумніви, що замороження війни – це не рецепт для зупинки агресії Російської Федерації. Дійсно, війна триває вже майже два роки, так, і, на вашу думку, світова спільнота, вона розглядає як принаймні один з варіантів таке загальмування, так, заморожування конфлікту, і чи означає це, що Україна буде в такому підвищеному, підвищеному так, стані, тобто в невизначеності, так, зі своїми кордонами багато років?
Фактично нас бажають повернути, по-перше, до Мінських домовленостей два нуль.
По-друге, дійсно, війна триває фактично з дві тисячі чотирнадцятого року і в гібридному стані. Тобто, що ми будемо мати в разі подібного погодження, яке, в принципі, неможливо, але давайте пофантазуємо. Ми будемо мати заморожений великий е- конфлікт з постійним нарощуванням з боку Росії військового потенціалу і гібридними атаками. Тобто це будуть інформаційні, військові провокації постійні, для того, щоб роздмухати ситуацію. Тобто для нас подібна м, риторика навіть вона є досить таки просто невигідною і просто небезпечною. Я розумію, що багато ось європейських політиків, політиків, наприклад, в Сполучених Штатах, зокрема окремі кандидати від республіканської партії, не тільки Дональд Трамп, ось вони відстоюють позицію, що ось Сполучені Штати не повинні захищати чиїсь інші кордони. Але будь-які...
Тому що в них свої проблеми, так, зі своїми кордонами.
Да, тому що в них свої проблеми, знову ж таки, традиційно акцент на міграційних процесах, на відносинах з Мексикою, інших економічних стабілізаторах і таке інше. Але тут треба розуміти, що загальна зараз це загальносвітова проблема. Тобто ми бачили, що Росія фактично відкрила скриньку Пандори, що одразу в багатьох локаціях світу, тобто це Венесуела, це Іран, це Ємен з хуситами, власне, це Хамас, ну, були роздмухані військові конфлікти, які в тому числі Росія, вона дотична до цього, постійно підтримує, в тому числі зброєю, фінансуванням і таке інше. Тобто вирішення військовим шляхом перемогу України, вирішення військовим шляхом саме не віддання ніякої, не клаптика української землі, це є крок до того, щоб не просто погасити відносини, скажімо так, з Росією, демонтувати цей путінський режим, а й, в принципі, погасити багато світових конфліктів, які наразі роздмухуються, регіональних чи світових.
Мгм. Ну, бачите, е, дійсно у світі багато конфліктів воєнних, так, не тільки в Україні, не тільки Близький Схід, але чомусь в тому ж Давосі у переліку загроз е, на першому місці були зміни клімату.
Так.
Зміни клімату, втрата бі- біорізноманіття, брак ресурсів. Тобто це визначається як е, такі найбільші довгострокові ризики для світу. Так? Постає питання, чому військові, так, конфлікти не ввійшли до переліку ризиків, Е, чи, чи більше приділяється уваги глобальним питанням, тому що, ну, це більш економічний форум, чи як це розглядати?
Ну, по-перше, екологічна проблема вже давно є топом порядку денного в Європі. Ось на цьому акцентують не тільки екологічні рухи, але й, відповідно, уряди.
Мгм.
Насправді, світу наразі здається, і світовим лідерам, що саме оця екологічна проблема в довгостроковій перспективі, вона є, ну, найбільш такою загрозливою, насправді.
Але, знову ж таки, багато аналітиків, моїх колег, вони підкреслюють, що світ наразі вступає в череду війн, протистоянь, що десятиліть, скажімо так, спокою, які раніше передували цьому, вже не буде. Тобто наразі ця проблема, вона не акцентується, тому що більшість європейських політиків, вони бажають бути певним заспокійливим для а, своїх виборців. Тобто, звичайно, вони бажають подобатись, і екологічна проблематика на фоні війни, вона виглядає більш помірною, скажімо так, і, знову ж таки, викликає, ну, скоріш, не занепокоєння в електорату, а більш таку помірну реакцію, тому що електорат європейський, він більш звик до цього.
Тим паче, тут можна сказати, що це екологічна проблематика стосується кожного, так, і європейський виборець, він перш за все подумає про себе, так, про ті ж зміни клімату, які вплинуть.
Так, звичайно. Ніж війна, яка, по суті, вже а, підійшла до порогів Європи, але багато європейців, вони не помічають цього, на жаль.
Угу. Угу.
І також європейських політиків. Давайте просто згадаємо, що в Європі на сьогоднішній день ось євроскептичний напрямок будь-яких оцих політичних рухів, він якраз і акцентує увагу на міграційних процесах, повністю відмітає оцю військову загрозу і намагається якимось чином, ну, демонтувати європейську спільноту на окремі більш такі незалежні суб'єкти геополітичні.
Угу.
Ось і все.
Угу. Угу. Повертаючись до міжнародної підтримки України і е, такої держави потужної, як Франція, так, е, Еммануель Макрон заявив, що Париж доопрацьовує гарантії безпеки для України. Так? Ну, трохи розпливчасто, так, гарантії безпеки доопрацьовуються. Як ви думаєте, можливо, є якісь більші дані, на який пакет допомоги може розраховувати наша країна від Франції?
Ну, поки можемо казати тільки те, що, знову ж таки, озвучено. Це допомога ракетами, відповідно, скальп, ось, далекобійними.
Угу.
Це, як я розумію, фінансова допомога, оскільки це все ж таки економічна площина взаємовідносин. Тобто, я так думаю, що основні суми, вони не будуть акцентуватися, тобто вони все ж таки будуть дещо в кулуарах це обговорюватися.
Угу. Угу.
Тобто фінансова і військова допомога. Франція на сьогоднішній день, вона намагається конкурувати певним чином з Німеччиною, тобто в допомозі Україні, тому що розуміє, що український, скажімо так, акцент, він на сьогоднішній день є домінантним в Європі.
Угу.
Тобто велика війна в Європі, вона стосується, по суті, всіх. І Франція, як ядерна держава, як держава лідерка, одна з лідерок Європи, вона не може цього ігнорувати.
Угу. Угу. Тут напрошується думка, що як тільки переможе Україна, то треба ж бути Франції долученою, так, до цього, що вона захоче сказати, ми ж вам допомагали теж.
Безумовно, але тут, знаєте, є багато упереджень і проблем. Перш за все, знову ж таки, відношення до демонтажу путінського режиму і потенційного розпаду Росії після перемоги України.
Угу.
Не всі європейські держави, не всі європейські уряди, в тому числі в Німеччині, у Франції, вони готові до таких масштабних змін. Тобто вони, перш за все, передбачають, що перемога України потенційна там, за один, два, три роки, вона не буде означати розпаду Росії, бо вони не знають, що з цим, власне, потім стратегічно робити.
Давайте повернемося до підтримки іншого нашого партнера США. Так, ми трохи вже зачепили цю тему. Розуміємо, що Конгрес США, і нагадаємо глядачам, поки що гальмує так, рішення щодо виділення допомоги. Коли питання може здвинутися з мертвої точки, ну, тому що мова йде про шістдесят, навіть більше мільярдів так, доларів. Як довго США буде дистанціюватися? Взагалі, чи можна так казати? Тому просто таке враження з новин так складається. І розкажіть нам, я думаю, ви знаєте більше внутрішньої кухні, ну, як політолог, звісно.
Ну, по-перше, знову ж таки, для США внутрішній порядок денний, він часто є важливішим. Тобто внутрішній порядок, він визначається протидією двох основних партій – республіканців та демократів. Більш консервативних республіканців і більш соціально, скажімо так, орієнтованих демократів. Республіканців ми знаємо, перш за все, наразі, на жаль, саме по позиціям Дональда Трампа. Він представляє собою найбільш радикальне крило цієї партії, але крім нього є багато кандидатів, які також виступають або з риторикою, ну, скажімо так, м'яко кажучи, антиукраїнською, ось, або з риторикою більш помірною. Хоча серед республіканців є, в тому числі у Конгресі, у Сенаті, є багато тих, хто відстоює дійсно підтримку України до останнього. З іншого боку, багато сподівань ми покладаємо саме на перемогу Джо Байдена, саме на те, що сорок шостий президент залишиться, власне, сорок сьомим президентом вже в листопаді цього року. Наскільки швидко буде вирішене питання фінансування? Ну, цей аспект, напевно, вирішиться в найбільші, ну, найбільш, ну, перспективі там двох місяців, насправді. І поки ми бачимо, що коли цей вакуум виникає, цей вакуум фактично заповнюють європейські наші колеги. Тобто, на жаль, він є, і, на жаль, він пов'язаний з турбулентністю політичних процесів. І, на жаль, Росія на сьогоднішній день, вона також намагається інформаційно втручатися в процес виборів, власне, Сполучених Штатів. Так, ми бачимо, що Трамп в окремих штатах його забороняють взагалі в судовому контексті, в інших штатах він навпаки нібито отримує перемогу. Тобто ситуація досить нестійка. Але я хочу запевнити наш, наших телеглядачів, перш за все, що навіть перемога Дональда Трампа не буде означати кардинального, кардинальної зміни відносин, відносин між Україною та Сполученими Штатами. Наразі ми є стратегічним партнером Сполучених Штатів, і а, навіть зміна президента, така кардинальна, вона не вплине на загальну таку стратегію.
І останнє питання, яке пропоную обговорити, це вступ України до НАТО і пов'язано з цим заяву президента Польщі Анджей Дуда за підсумками зустрічі з нашим президентом у Давосі сказав, цитую, «Під час війни це неможливо, але вважаю, що Україна має отримати запрошення в НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу». Коли Україна може отримати, власне, це запрошення?
Ну, наразі є два виміри забезпечення української, ну, скажімо так, безпекового поля українського. Це, по-перше, вимір міждержавних угод, і він є на сьогоднішній день перспективним. Для цього ми в процесі війни можемо їх, власне, підписувати. З іншого боку, п'ята стаття відповідного статуту НАТО, вона забороняє приймати Україну, де йде така ось гостра, скажімо так, війна, такий гострий військовий конфлікт, тобто частина території якої окупована знову ж таки. Тобто потенційно для нас вступ в НАТО – це завершення війни, ось повне завершення війни.
Тобто перше завершення війни, далі вступ.
Перше завершення війни, і потім вже від цього процесу ми будемо відмірювати той час, який буде потрібен для того, щоб нам надали запрошення, і для того, щоб ми в подальшому потенційно могли вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Наразі українська армія, вона боєздатна, реформується за стандартами НАТО, відповідно за всіма, тобто наші льотчики навчаються, наші, відповідно, піхотинці, артилеристи, але, знову ж таки, бюрократичні елементи цієї системи натівської, вони все ж таки тут превалюють. Тобто Україна де-факто вже є армією НАТО, ось тим більше армією, яка фактично захищає кордони Європейського Союзу і країн НАТО, на яку є велике сподівання. Як свого часу багато а, коштів, фінансів, зброї надавали Польщі, щоб вона стримала більшовиків, скажімо так, так наразі допомагають нам, щоб ми стримали вже російську імперську загрозу у новітній час.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову, за важливу розмову. Пропоную зустрітися через місяць і обговорити подальші політичні підсумки.
Дякую вам.
З нами був політолог Михайло Шабанов. Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимось.